Всім доброго дня. Сьогодні 15 жовтня 2022 року, місто Київ. Перед вами дерево, хурма, сорт Дар Софіївка. Садив черенком навесні 2018 року. В прошлому році був врожай 6 фруктів всього. Загальною вагою 500 грам вийшло. В цьому році ось такий врожай. Це ось верхушки нагнуті, переагнуті. Ну, гілки підперно, не поламалось нічого. Обрізку ще не робив як таку. Так що буду формувати вже ось такий чудовий врожай. Дерево 4 роки. От. Навмисно чекав, щоб листя злетіло і все це зняти. Я сам в шоці від цього врожаю. Фрукти смачні. Ну, як по мені, трошки більше б у них би соку було. Вони б тоді були б вообще б чудовість. Ну, на смак. Ось, дивіться, як вона вже спіє, відрізняється кольором, бачите, яка? Більш оранжева така. Ось такий урожай у 2002 року. Дерево 4 роки. Дар Софіївки. Дар Софіївки, 2018 рік. Ось такий чудовий врожай. Ось такі відросли, обрізав, вони повідростали ось такі. Ось є, зробив прививку. Ось такі в мене відходять. Задовбав їх удаляти. Ось бачите, теж повиростало. Ось в цьому році прививку зробив. Воно по ідеї ж віргінка. Пагон виріс, ну, десь 1,5 метра. Треба буде обрізати і вкрити. Ось такий чудовий врожай 22 року. Падало, хурму мене не дуже багато вона скинула. Ну, був трошки, ну невеличкий падеж.
Може, то, що я ще вдобряв разними мінеральними добривами, що по саду, то й що по глубіці, то й сюди по листочку обрабатував. Ну, така от чудова хурма. Ось. Ах. Душа радується від такого врожаю. Так що сидіть, все в нас в Києві росте. Дар Софіївка. Ось такі чудові, чудові гілляки. Все. Може, колись зроблю відео, як з самого черенка до сьогоднішнього дня. Ну, а поки такі ось. Дерево десь так уже метр, 4 метри точно є від землі. Так що, ну, ще разочок сниму для історії, так сказати. Ось так. Ось як центральні, бачите, як вони зігнуті. Нема чим вище підперти. І ось з цієї сторони листя прикриває, менше видно. Ну все, на цьому буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк, задавайте питання, що цікавить. Всім гарного дня. До побачення.